Свій новий танець показує танцювальний колектив із Городні. Наймолодшій його учасниці – 66 років, найстаршій – 77. Жінки танцюють разом 4 роки.
Бажаючих було багато. Так, спочатку, да? В залі не вміщалися. Да. Прийшли, побачили, походили, два-три заняття і залишились самі стійкі.
Очолити колектив запропонували Наталії Бурась. Їй 66. В юності вона займалась бальними і народними танцями.
Роки не йдуть в обратному напрямку, а і не тренуватись, воно, здається, ну, зразу чується на організмі. Потреба відчувати себе потрібною, що ще живеш, що не вже віджив, а ще живеш.
Перші танці, які жінки вивчили, це вальс і Микола. Жінки кажуть, спочатку їм було соромно зізнаватися, що займаються танцями.
Мої роки два, мої всі рідні роки два не знали, що я ходжу на танці.
Не знали? Так.
Бо то,
А зараз ще як йдемо,
ну так.
да, пишаємось.
На нас так смотрят, что возраст такой, а вы еще ого. Так мы еще ого.
На тренування жінки збираються раз на тиждень.
Сейчас у нас коллектив, я ж без них не могу. Если у меня какая-то работа, я ее утречком встаю, в 5 утра все поделала и бегом на танцы.
Наталія Іванівна вибирає танці, які вчитимуть, і адаптує їх, щоб всі встигали виконувати рухи. У 2019-му жінки поїхали на свій перший конкурс до Києва і зайняли там перше місце.
Костюмів нема. Танцювали вальс. Що робити? Дівчата наші понаходили тюлі. Да. І ми з тюлі собі пошили костюми у цьому чорному прикиді, плюс тюлі, і порхали.
Корективи у роботу колективу спочатку вніс коронавірус, потім повномасштабна війна і окупація Городні.
Біда. Біда, біда, біда. Це дуже було сумно. Боляче, страшно. У мене дочка в Харкові з сім'єю.
Теж.
Залишились без житла, розбомбили.
Тому
Так що усі на нервах, на переживаннях.
Были все гораздо веселее. А сейчас, ну, нечему радоваться, потому что у кого-то внуки, у кого-то дети на фронте.
сюди прийдеш, наче 2 години якогось такого просвітлення, але ж коли і в 9 ранку, і потім сирени, то, звичайно, в такій напрузі, тривога. І ми тільки чекаємо і бажаємо, щоб була перемога.
Жінки кажуть, танці допомагають їм підтримувати не тільки психологічний стан, а й фізичне здоров'я.
Всі ми дуже з задоволенням ходимо, і нам же ж, знаєте, буває от собі.
То болить, то болить. Сюди прийшов, пігулку випив та й танцюєш.
Я сюди прийшла за те, що я взагалі був момент, що не ходила. Лежача була. Ну, треба ж якось розроблятися. Буває так, що йдеш сюди і, ну, зовсім слабо себе почуваєш. Побуду тут теж, наче, ну, нагрузка така велика. Додому вже ж, ну, майже лізу. Пішла, полежала, все, ожила.
Зараз колектив виступає на різних заходах, які проводять у центрі надання соціальних послуг, і вже хочуть танцювати переможні танці. Директорка центру Наталія Семенова каже, ці жінки надихають усіх.
Ти заходиш, ти розумієш, що в тебе безліч проблем, якісь негаразди, якісь там свої робочі моменти. Ти заходиш до них, вони посміхнені, вони хочуть жити, вони хочуть творити, вони біжать кудись, ну, ти їм зараз треба, добре зробимо. Ну, це надихає. Це слава Богу, що вони у нас є і що такі вони легкі на підйом.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.